Мої вітання всім і кожному, ви на каналі Гаджетманія. Сьогодні я хочу вас познайомити з новим брендом, який я відкрив для себе на AliExpress. Це бренд Oforui. Він випускає TWS навушники і, будемо відверті, ці навушники прислав мені виробник, але без ТЗ і жодних умов. Тобто я можу вам чесно і відверто про них розповідати. Я походив вже з ними і, повірте, мені є що вам розповісти. Давайте, напевно, як завжди, за традицією почнемо з розпаковки, комплектації і тоді вже перейдемо до самих навушників. Постачаються навушники, як ви можете помітити, в звичайнісінькій білій коробці. Зверху ось такий чохол, я не знаю, як його правильно назвати, на якому вже є принт і зображення самих навушників. Також збоку ми можемо з вами коротенько роздивитися технічні характеристики, на які хоче вказати нам виробник. Це в нас шумозаглушення, хай-фай звук. Ну, тут я, звісно, посперечався, але звук доволі непоганий, про це трохи пізніше. Ігровий режим і 27 годин автономної роботи. Ну, це йде мова, звісно, що з усіма перезарядками в кейсі. Давайте тепер перейдемо вже до самих навушників. Звичайнісінька біла коробка, всередині є поролон. Так, спершу нас зустрічає ось така інструкція на англійській і китайській мові. Далі ми бачимо ось такі навушники. Мені дістався чорний глянець. Далі ми бачимо, по комплекту у нас іде ось така коробочка, і в ній, в принципі, кабель для заряджання і змінні амбушюри. Змінних амбушюр у нас дві пари, маленькі і найбільші, середні вже встановлені на самих навушниках. І отакий кабель живлення USB Type-C. Ну що, давайте тепер роздивимось самі навушники і кейс поближче. Як ви можете бачити, в мене чорний глянець, і, якщо чесно, це таке собі рішення, якщо чесно, але у продавця можна було обрати, здається, ще є білий варіант. До речі, назва цієї моделі у виробника це Sky Pro, і Pro тут не просто так у назві. Далі про це розповім трохи детальніше. Давайте тепер роздивимось сам кейс. Спереду в нас іде логотип виробника. Якщо відкрити кейс, загорається ось такий світловий індикатор, який показує нам ступінь заряду вашого кейсу. Сам кейс виконаний із доволі пристойного пластику, його реально приємно тримати в руці, не відчувається якимось дешманом чи іграшкою. Наприклад, в мене залишились після огляду Anker P20i вдома, і їхній кейс, коли береш, ну, ти реально розумієш, що це бюджетний бюджет. А ці, коли я перший раз взяв, я був реально приємно здивований, бо і кейс має вагу, і пластик на дотик не найдешманський, який можна зустріти за ці гроші. Ось так навушники виглядають вже у кейсі. І, до речі, кейс зібраний якісно, кришка майже не люфтить, не в закритому, не в відкритому положенні. Також є фіксація у відкритому положенні, реально закрити її, ну, майже неможливо. Тобто, як ви не трясете ці навушники, вона залишається відкритою. І якщо ми вже за це заговорили, то і навушники в кейсі тримаються, ну, просто наче як приклеєні.
Загубити їх буде реально важко. Ну що, давайте роздивимося сам навушник поближче. Ось так він виглядає. Зроблений повністю із чорного глянцевого пластику, і навіть та частина, яка прилягає вам до вуха, вона також іде глянцевою. Ну, не знаю, з точки зору практичності це реально таке собі рішення, бо, знову ж таки, навушники завжди виглядають брудними, заляпаними, але з точки зору, як їх носити і по відчуттям, я жодного дискомфорту не відчув. З вух вони не випадають. На навушнику ми бачимо ось таку сереблясту сітку, і це у нас таке дизайнерське рішення, трохи розбавити цю чорноту, бо, як на мене, вона жодного функціоналу не виконує. На самому навушнику ми бачимо, є ось така ніжка. В принципі, форма в них більш-менш стандартна по типу AirPods. На ніжці спереду у нас іде сенсорна панель. Вона іде не повністю на всю ніжку, десь приблизно у верхній частині вона спрацьовує. Якщо торкатися знизу, сенсор не реагує. На ніжці ми бачимо, є два контакти для зарядки. Вони також зроблені доволі великими і сереблястими в колір цієї сітки. Як на мене, це теж трохи таке дизайнерське рішення, бо ці контакти добряче видно, коли ви вдягаєте цей навушник, і, в принципі, виглядає це непогано. І бачимо, знизу є в нас два отвори під мікрофони. На тій частині, яка прилягає вам до вуха, ми бачимо, є додаткова сіточка і якась глянцева вставка. Спочатку я подумав, що це сенсор наближення, але на жодному з моїх смартфонів він не спрацьовував і музика на паузу не ставилась. Під амбушюрою ми також бачимо, є металева серебляста сітка, і це прикольно. Також є якийсь додатковий отвір. Швидше за все, це або компенсаційний отвір, або отвір мікрофону шумозаглушення. Ну що, давайте тепер про технічні характеристики, які обіцяє нам виробник. Це у нас Bluetooth 5.3, і зв'язок навушники реально тримають добре, стабільно, немає жодних відвалів, якихось лагів чи ще щось подібне, бо інколи в дешевих навушниках, навіть коли ви відвертаєте голову, зв'язок може втрачатись. Батарейка в кожному навушнику у нас по 40 мА на годину, і це дає нам приблизно 6 годин прослуховування музики. До речі, з увімкненим шумозаглушенням. Я по собі хочу сказати, що це приблизно відповідає дійсності, бо я в них проходив десь приблизно 5 годин з режимом шумозаглушення, і вони не видавали жодних сигналів про те, що вони розряджені. Мені здається, ще приблизно годину вони б спокійно протягнули. Батарейка в самому кейсі у нас 380 мА на годину, що дає нам змогу перезарядити ці навушники плюс-мінус 3-4 рази. На четвертий раз, як на мене, навушники вже заряджаються не повністю. Із підтримуваних кодеків це у нас ABC і SBC. В принципі, стандартно за ці гроші. Також виробником заявлений ігровий режим і наднизька затримка в іграх. Зараз ви можете на своїх екранах побачити цю саму затримку.
Також за ці гроші в наушниках ми отримаємо активне шумозаглушення і режим прозорості. В цих навушниках воно реально працює, його реально відчутно і доволі сильно прибирає всі зайві шуми. Вкупі із пасивним шумозаглушенням, яке у цих навушників реально круте через їхню форму, можна непогано абстрагуватися від зовнішнього світу. Зараз ви можете бачити, як ці навушники виглядають в мене у вухах. Як на мене, виглядають вони доволі пристойно, невеличкі і не привертають до себе якоїсь зайвої уваги. Управління тут, в принципі, більш-менш стандартно. Одне натискання – це в нас плей-пауза, подвійне натискання на будь-якому наушнику – це в нас наступний або попередній трек. Утримання – це в нас увімкнення режимів шумозаглушення та прозорості по черзі. Потрійне натискання на правому наушнику викликає в нас голосовий асистент, а потрійне натискання на лівому – це в нас ігровий режим.
Тест запису звуку навушників Sky Pro біля дороги, їздять автомобілі і, як завжди, можете оцінити якість самі. Тест запису звуку на навушники Sky Pro в приміщенні. Зараз на фоні працює 3D принтер, тому в приміщенні не зовсім тихо. Якість можете оцінити самі.
Ну що, давайте тепер поговоримо про найголовніше – це звук. І звук, я хочу вам сказати, в цих навушниках реально топовий. Він мені реально сподобався. Я навіть відчув такий ефект вау, бо в повсякденні я використовую повнорозмірні навушники, а такі ношу, коли тестую для оглядів. Так от, коли я увімкнув на цих навушниках свою музику, я реально був приємно здивований. Звук в них глибокий, насичений, є відчутний бас, який реально ви прям реально відчуваєте в собі. Я давно не тестував такі круті навушники. І знову ж таки, повертаючись до прикладу тих самих анкерів P20i, які всі називають топом за свої гроші, ну, вони реально поряд із цими навушниками навіть близько не лежали по звуку, як на мене. В цих навушниках звук набагато приємніший, насичений і, мені здається, більшості людей сподобається саме цей звук. Ну, звісно, в анкерів є там додаток, можна змінити еквалайзером, але по замовченню в цих навушниках звук реально крутіший, як на мене. Ну що, давайте тепер підіб'ємо якісь підсумки. Коротенько пройдемось по плюсах та мінусах, які я зміг виявити в цих навушниках. До плюсів я можу однозначно віднести це матеріали кейсу.
Пластик реально приємний, хоч і глянцевий, але реально в руках відчувається класно. До плюсів також однозначно я відношу звук, бо за ці гроші це реально класні навушники по звуку. Мені прям сподобалось. Мабуть, навіть залишу їх собі, буду тягати їх на роботу. Також до плюсів я однозначно можу віднести режим шумозаглушення, їм можна користуватися, він прикольний і від нього не болить голова, бо інколи в дешевих навушниках цей режим радше мінус, аніж плюс, бо створюється таке неприємне відчуття у вухах, ніби як вам щось тисне. Тут такого відчуття немає, реально комфортно. Також однозначно жирним плюсом я можу відзначити їх автономність. Приблизно 6 годин з режимом шумозаглушення – це круто. Мені вистачає їх повністю на весь робочий день. Десь на обіді я їх там кидаю на 15-20 хвилин в кейсі і цілий день ходжу в навушниках спокійно. Ну і давайте заради справедливості все ж таки відзначимо кілька мінусів, які я помітив. Перший – це, звісно, режим прозорості. Як на мене, він тут такий собі, я б його не використовував. Ну і використання глянцевого пластику також можу віднести до мінусів, бо наскільки проживе цей кейс в такому доброму стані, залишається питанням. Хоча я ходжу з ними приблизно 4 дні і, в принципі, якщо їх протерти, на них немає жодних подряпин. Також до мінусів, які, в принципі, притягнуті за вуха, я можу віднести це ось цей яскравий світлодіод, бо ввечері відкривати в темній кімнаті цей кейс, ну, неприємно, <laughs> він реально б'є вам в очі. Ну і знову ж таки про пластик, навушники також глянцеві, трохи незручно їх діставати із кейсу. В цілому це і всі мінуси, які я зміг в них знайти. Ну що, ось такі в нас були навушники на огляді. Мені вони реально сподобались. Свої висновки ви, як завжди, робите самі і можете ділитися своїми враженнями про ці навушники в коментарях. Можливо, хтось вже для себе відкрив цей бренд і користується. Мені буде цікаво подивитись на ваші відгуки. Ну, ось таке у нас було сьогодні відео. Я дякую всім, хто додивився його до кінця. Ви просто найкращі. І за традицією нагадую вам три найважливіші речі для кожного українця. Це донатьте на ЗСУ, підтримуйте одне одного та дивіться виключно український контент. Всім дякую, всім до побачення.